І так, на попередніх лекціях ми проговорили, що таке проєкт, які у нас є ролі, як клієнт знаходить наш проєкт, так, коли у нас є presale, ми вже обговорили це. І ось ми доходимо до початку проєкту. От з чого починається кожен проєкт. Кожен проєкт у нас починається з фази ініціації. Це така прям офіційна, окрема фаза проєкту, коли ми його розпочинаємо. Взагалі, яка у нас задача на цьому етапі? Нам потрібно зрозуміти і обґрунтувати цілі, які є на цьому проєкті. Тобто, ще раз, всі учасники процесу мають домовитися чітко, про що буде цей проєкт. Далі нам потрібно зрозуміти, з якою метою ми взагалі розпочинаємо цей проєкт, і також зазначити наших стейкхолдерів. Так, ми вже говорили в попередніх відео. Стейкхолдери – це всі наші зацікавлені особи, всі учасники проєкту, які або отримують якусь вигоду з цього проєкту, там хочуть, не знаю, з нього заробити, або їх діяльність якось буде афектитися, так, на них буде впливати існування або неіснування цього проєкту і так далі, і так далі. Тобто це наші інвестори, це наш замовник, це наш безпосередній бос, це можуть бути сторонні, там, third party, так їх ще називають, там, люди, які надають нам якісь послуги і чекають, наприклад, реалізації цього проєкту, або допомагають нам в реалізації цього проєкту, і від того, буде він чи, чи не буде він, це на них впливає. Тому вони наші стейкхолдери. Тобто результатом цієї фази має бути, що ми зрозуміли чітко, навіщо нам цей проєкт потрібен. Всі, всі це мають зрозуміти і однаково з цим погодитися. До речі, це не дуже просто, якщо що. Далі. Оцінити життєздатність цього проєкту. Тобто ще раз підтвердити різними способами, там, це окремо будемо про це говорити, що є доцільність взагалі цей проєкт допускати. Тобто ми поки що, у нас є гіпотеза, що цей проєкт доцільний. Це не означає, що це буде гарантія, що ми не зробимо щось все ж таки в результаті недоцільно. Про ризики і все ж всяке, що там може піти не за планом, ми будемо окремо говорити. Але у нас хоча б на папері це має виглядати як гарна ідея. От так можна сказати. Так, оце от суть ініціації. І також нам потрібно обов'язково офіційно зазначити проєктного менеджера, хто буде відповідати за проєкт. Тут повертаємося, до речі, до нашої лекції, де ми говорили, які є ролі на проєкті. Я там підкреслювала, що у нас є роль, так, проєктний менеджер, яка не опціональна на проєкті, от це, що я написала, так, обов'язково має бути хтось, хто буде виконувати цю роль. І ця людина може або об'єднувати цю роль, ну, з якоюсь ще діяльністю, там, бути при цьому, наприклад, клієнтом і виконувати роль проектного менеджера, бути бізнес-аналітиком і виконувати роль проектного менеджера, бути технічним лідером і виконувати роль проектного менеджера. Але без проектного менеджера не може бути проекту. Хтось цю роль виконує. Це може бути окрема персона, окремо зазначений проектний менеджер, який full-time, повний робочий день займається лише цим. Або займається просто лише проектами, так, цим проектом, ще якимось проектом, але от він просто веде проєктну діяльність. І це його зона обов'язків. Або ми когось назначаємо цим проектним менеджером, але він має зазначитися на цій фазі. Наступний дуже важливий пункт: ми маємо погодити ключові цілі, scope, тобто об'єм робіт, і наші K P I, ключові показники ефективності цього проєкту. Це має зазначитися на фазі ініціації обов'язково. До речі, це є частою помилкою, коли проєкт запускається, а як ми будемо вимірювати його успішність, ми не домовилися. І потім з цього моменту у нас можуть надалі закладатися фундамент для ризиків подальших комунікацій, коли ми не зрозуміли один одного все ж таки. Ми погодили, що буде проект, ми погодили, що це класна ідея, ми домовилися, яка буде команда, погодили бюджет і так далі. Але ми по-різному собі в голові уявили, а як ми будемо оцінювати його ефективність. Команда розробки може вважати, що ми успішні, якщо ми просто запустилися, а клієнт міг подумати десь всередині, нікому не сказати, що він вважає, що ми успішні, якщо ми заробили перший мільйон, умовно. І навіть при тому, що ми запустилися, він може досі е, вважати, що ми погано виконали свою роботу, якщо ми не погодили, як ми оцінюємо успішність. От про це має потурбуватися проектний менеджер. На фазі ініціації у нас результатом має бути три головні артефакти. Ну, можна сказати, два і третій бонусний. Перший головний артефакт, документ, який ми маємо погодити в результаті усієї фази ініціації, це project charter, статут проекту. Я окремо про нього ще більш детально розповім, з чого він складається. І також у нас має з'явитися stakeholder register, обов'язково. Ми про нього ще поговоримо. І окремо, не завжди, але часто у нас ще має бути прописаний business case, тобто бізнес-обґрунтування. Там всякі дослідження, формули, якісь фінансові показники і прогнози, чому взагалі цей проект має право на життя. Усі ці документи можуть бути, ну і мають взагалі бути на проєкті, навіть якщо це проєкт, який запускається всередині компанії. Часто є помилкою, коли ми думаємо, що ну, проєкт – це коли от ми компанія, прийшов зовнішній клієнт, він там щось у нас замовив, і ми от для нього тоді створюємо всі ці документи. А якщо я, наприклад, компанія «Квіточка», ми, наприклад, створюємо одяг, і от ми вирішили там ще одну лінійку одягу запустити, і для цього нам потрібна окрема вкладка на нашому сайті. І ось такий якби проект у нас з'являється. То навіть на такому етапі у нас, ну, бажано все одно, щоб було письмове обґрунтування, щоб був цей project charter, стейкхолдери, так, stakeholder register. І, ну, business case не завжди потрібен, як я вже казала, але хоча б оці два документи потрібні. Як це відбувається, ініціація проекту? Це, по суті, серія зустрічей, які створює, от прям в календарику створює проектний менеджер, запрошує туди усіх необхідних людей, заздалегідь їм пише там в чатику, на емейлі, що шановні, привіт, я ваш проджект-менеджер, ми розпочинаємо ініціацію такого-то проекту, а я запрошую вас на першу е, нашу зустріч знайомства, ми там познайомимося, обговоримо наші плани і почнемо заповнювати разом project charter. Взагалі, наша мета протягом наступних, наприклад, двох тижнів погодити project charter і stakeholder register.
Все. Далі ми просто вже згідно з тим, у кого який графік, можливо, там хтось у відпустці, у когось там зараз велике навантаження. Ми, от у нас задача менеджера всіх зібрати на оці зустрічі, з усіма домовитися, все погодити. І ми, як менеджер, ми більше як фасилітуємо зустріч. Тобто ми озвучуємо, яка у нас ціль, хто присутній, хто за що відповідає і про що ми маємо домовитись. Тобто зазвичай менеджер просто прям показує, там розшарює екран, показує project charter, каже, що зараз у нас є там, наприклад, назва, у нас сформована мета проєкту, і от я хочу, щоб сьогодні ми погодились там про ключові показники ефективності. Також ми маємо обговорити там приблизний таймлайн, ла-ла-ла-ла-ла. На цій зустрічі типово присутній, ну, сам менеджер або хто виконує цю роль, всі зацікавлені особи, так, це може бути ваш бос, це може бути, ну, клієнт або представник клієнта, замовника, так, проєкту. Хтось, наприклад, з технічного департаменту, хто буде допомагати супроводжувати, ну, такі первинні технічні вимоги, так, тому що ми деталізовані ще не обговорюємо, але от просто у нас може бути ситуація, коли на процесі погодження проєктного чартеру ми хочемо звернутися за технічною експертизою, просто щоб щось уточнити. Це приблизно так само, от як ви приходите клієнтом в салон масажу, наприклад, так? І у вас на початку мають спитати, чи є у вас алергія, який саме масаж ви хочете, ла-ла. Ви заповнюєте такий типовий документ. Дуже приблизно це все те саме. Ви як адміністратор салону <laughs> збираєте усіх зацікавлених осіб, ви їх не відпускаєте умовно, тобто вам потрібно, щоб кожен підтвердив, що він погоджується. Це означає, що людина має прийти на дзвінок, проговорити, познайомитися там з усіма учасниками, розповісти там свою думку і побажання. Тут, до речі, не потрібно турбуватися. Зазвичай стейкхолдери, вони чому стейкхолдери? Це зацікавлені особи. Вони за замовчуванням зазвичай дуже і так активні. Вони чекали всіх цих зустрічей, у них п'ятсот ідей, вони хочуть про все поговорити і так далі. Найчастіше, взагалі, саме ініціація проходить доволі швидко. Тобто можете розраховувати, що, як сказати, якби не навантаженість графіку людей, то умовно це все можна погодити за там, ну, одну-дві зустрічі по годині. Розтягається це в, ча- в часі зазвичай просто тому, що, ну, ми всі зайняті ще чимось. Все. Це от єдина, насправді, причина. Воно звучить ініціація проєкту, але це не щось страшне, от взагалі, це не страшно, не складно. Дякую, що додивилися до кінця. Чекаю вас в наступних лекціях. Пока-пока.